Тобто тут ми бачимо такий собі простий class, який містить всього-навсього конструктор, да, з параметрами і здійснює їх присвоєння. Це у нас був class, який стосується окремої новини, да, тобто окрема одна новина, news item. Значить, а тепер робимо class, який буде описувати всю стрічку новин. Значить, тут теж буде конструктор. Значить, і змінна news теж у нас буде масивом, да, тобто вона буде зберігати об'єкти типу news item. Спочатку цей масив буде пустий, але потім він, так би мовити, буде наповнюватись. Ну і крім конструктора, нам будуть потрібні деякі інші методи. Ну, наприклад, нам може бути цікаво, скільки в нас всього є новин, так? Тобто для якоїсь статистики. Для того, щоб нам дізнатися, скільки новин, нам треба просто дізнатися, скільки елементів є в масиві news. За допомогою властивості length ми це дізнаємося, да, і, так би мовити, цей метод буде це повертати. Далі нам буде, ну, потенційно, так би мовити, потенційно буде потрібно, значить, додавати якісь новини. Так, значить, тут розглянутий метод для додавання новини. Значить, буде прийматися об'єкт там, типу newsItem, ну, але буде додаткова перевірка, да, чи він дійсно є об'єктом newsItem. Якщо ні, да, то буде, скажімо так, видаватись повідомлення, що це щось не те додали. Да. Значить, крім того, якщо ми додаємо новину, так, ми маємо їй присвоїти ідентифікатор. Ну, ідентифікатор має бути унікальний, не допускається новин там з двома однаковими ідентифікаторами. Тому ми, так би мовити, робимо ще перевірку, да, <clears throat> перевірку на <clears throat> ідентифікатори. Так, якщо виявиться, що вони рівні, так, то треба видати повідомлення, що новина з таким ідентифікатором існує, так, її не буде додано. Ну, в ідеалі має бути якась окрема функція, <clears throat> метод, який стежить <clears throat> за цими ідентифікаторами, десь там зберігає їх в окремій змінній, в базі даних, так? І постійно інкрементує, так, постійно збільшує цей ідентифікатор на одиницю, да, щоб він завжди був унікальний. <clears throat> Ну, якщо ці перевірки, скажімо так, відбулися, то за допомогою метода push, який стосується масивів, ми цю новину додаємо <clears throat> в масив. Так? Ну і для себе, скажімо так, як для програміста, можна там в консоль додати таке повідомлення, яке може бути корисне при відлагодженні.
Ну, якщо є додавання новин, має бути і вилучення, да, для цього кнопка передбачена. Значить, ми дізнаємося, скільки, скажімо так, новин є всього. Значить, і, значить, у випадку вилучення, так, ми видаємо відповідне повідомлення. Ну, якщо новину вилучено, так, то видаємо, ну, повідомлення мається на увазі в консоль, і різні значення буде повертати ця функція. Тобто, якщо новину вилучено, то буде повертатися значення true, якщо не вилучено, ну, тобто не знайдено новини з таким ідентифікатором, тобто ми пробуємо вилучити те, чого не існує. Ну, тобто вилучення загалом <clears throat> зручно робити за ідентифікатором. Так, бо ідентифікатор унікальний, так, і це, так би мовити, гарантія, що не помилитися. Так, значить, і можуть <clears throat> бути корисними інші методи, ну, зокрема, наприклад, там, <clears throat> те, що стосується впорядкування. Так. Наприклад, корисно може бути впорядкувати <clears throat> новини за датою там, чи за часом, так, от, в цьому сенсі. Тому давайте дивимося ще це. Да. До речі, тут ще я, можливо, пропустив. Давайте ще. Да, тут, де ми вилучаємо, у нас тут є метод фільтр. Це метод, який стосується масиву, класу масив. Це, по суті, цей метод, він якраз здійснює вилучення. Він, по суті, створює такий масив, який містить усі елементи, крім того елемента, який вказаний в ID, в ідентифікаторі. Да? Тобто тут є перевірка. Отак працює, скажімо так, цей метод. Да? Тобто вилучення шляхом фільтрації. Ну і далі дивимося метод sort news by date. Тут теж буде використовуватися метод sort, який застосовується до масивів. Він буде приймати у нас такі два параметри, значить, A і B, і він буде сортувати за датою від найновіших до найдавніших.
Тобто у нас буде, скажімо так, тут параметри А, Б, да, а тут, скажімо так, дата Б, ну, тобто дата другого, да, мінус, скажімо так, дата першого. Це такий спосіб задання сортування. Ну і ви ще там бачили теги, так, тобто у нас може бути потреба знайти, значить, новину за тегом. Ну, як бачите, тут за тегом технології знайдено одну із новин. Значить, тут ми теж застосовуємо метод фільтр, і він буде у нас в даному випадку містити тільки ті новини, да, які містять оцей переданий тег. Так? Якщо там було, скажімо так, всі за винятком вказаного ID, да, то тут фільтр буде за тим, що вказано в тег. Ну, єдине, що для того, щоб не помилитися, да, щоб там не розрізняти великі і маленькі букви, ми тег переводимо в нижній регістр, да, і тобто пошук буде відбуватися без, скажімо так, регістра. Ну і на самому початку у нас там спрацьовував метод display all news, да, показати, скажімо так, показати всі новини. Ну, у нас там вже ті новини, скажімо так, вилучені, да, бо ми взяли тільки цей тег. Значить, ми тут що робимо? Значить, ми приймаємо один параметр, значить, і перевіряємо. Да? Значить, ну, якщо він там дійсно цей елемент прийшов, да, то ми, скажімо так, будемо продовжувати. Якщо ні, то у нас буде повідомлення, що у нас там не вказано елемент для того, щоб там виводити новини. Значить, перед виводом, да, у нас буде відбуватися там очищення самого контейнера з новинами. Значить, якщо у нас новин нема, ну, тобто якщо довжина дорівнює нулю, так, то ми будемо <clears throat> видавати повідомлення, що новин нема. І далі в циклі for each, <clears throat> так, це ще один цикл, ще один метод, <clears throat> який можна застосовувати для масивів, ми будемо <clears throat> робити наступне. Так, тобто у нас всередині цього буде функція. Значить, ми створюємо <clears throat> таку змінну, так, яка буде містити тег div, да, тобто ми, так би мовити, створюємо новий тег на нашому документі. І будемо звертатися до нього, так, до його списку класів. І будемо додавати, да, додавати клас NewsItem. Значить, NewsItem у нас зображений ось тут. Да, оце є цей клас. Тобто цей клас заготовлений заздалегідь, ми його не створюємо, скажімо так, на льоту. Ми просто цей клас додаємо до новоствореного елемента, так, щоб він отримав її стиль. І далі ми за допомогою innerHTML, так, в цей тег прописуємо контент. Тобто там може бути заголовок, так, от, як ми такий бачимо, може бути, скажімо так, дата, да, вказана там у відповідному форматі. Значить, зверніть увагу на такий метод toLocalDateString. Да, toLocalDateString, так, і вказуємо тут UK UA, да, тобто, щоб воно було, наприклад, там українською мовою, да, щоб дата була українською мовою. Ну і далі пишемо там рік, місяць. Місяць, наприклад, може бути вказаний словом. Да? Якщо ми хочемо, щоб місяць був словами, ми тут пишемо long. Якщо числами, да, то numeric. Ну і далі, відповідно, йде контент самої новини, сам якби текст. І далі йдуть теги, да, аналогічним чином. Тобто вони йдуть в абзацах. Значить, теги у нас тут сполучені пробілом. Можна теги тут поєднувати комою, да, ну, в даному випадку це пробіл. І, значить, в кінці розміщуємо, значить, кнопку, да, яка буде містити стилі delete, delete btn. Ось вони, да, ці стилі. Так, і, значить, буде тут окремий ідентифікатор data ID, який прив'язаний до, скажімо так, до конкретного елемента news item. Так, тобто, щоб оце вилучення стосувалося якогось конкретного елемента, не чого-небудь. І коли ми це все створили, да, коли ми такий елемент створили, ми його за допомогою append child додаємо до нашого newsDiv. Так, до нашої тої, ну, по суті, константи, да, будемо так казати, Точніше так, оцю константу ми будемо, оце, що ми тут записали, да, ми будемо додавати до батьківського елемента як елемент дочірній. Тобто цей контент, да, він буде всередині константи. До елемента, який буде контейнером для інших елементів. Ну і далі, щоб це у нас працювало, так, нам буде потрібна обробка, да, нашої події натиснення кнопки. Значить, ми тут застосовуємо метод querySelector і, значить, шукаємо, що у нас відповідає за. Ну, що у нас містить class delete btn. І для кожної з них ми будемо робити наступне. Значить, ми прослуховуємо за допомогою add Event Listener, прослуховуємо, чи відбувається там подія клік, і якщо відбувається, то буде, скажімо так, виконано наступне. Да? Тобто ми дізнаємося ідентифікатор, так, того об'єкта, де, скажімо так, відбулося натискання. Так? А ви розумієте, що ця кнопка "вилучити", вона всередині оцього item ID. Запам'ятали цей ідентифікатор, щоб знати, що вилучати, і до нього застосовуємо метод delete news, той, ну, до поточного об'єкта застосовуємо delete news. Цей метод delete news, так, ми дивилися раніше. І після цього, так би мовити, знову відображаємо після вилучення, так, після вилучення відображаємо те, що залишилось. Так, значить, і що у нас ще? Значить, нам треба нарешті, скажімо так, те, що там є, те, що зроблено, треба застосувати. Ми так само, значить, додаємо event listener для всього документа. Так? Ну, перевіряємо ще раз, чи він весь там завантажений. Створюємо кілька констант на основі певних ідентифікаторів, так, там news output, text output, так і так далі. На основі цього знаходимо і записуємо у відповідні константи. Значить, і тоді ми готові до створення стрічки новин. Значить, спочатку створюємо цю стрічку без параметрів, так, тобто вона буде, так би мовити, пуста, і ця стрічка новин буде міститися в змінній там my news feed.
І, значить, далі тут ми просто, так би мовити, за допомогою метода addNews, да, до цієї змінної застосовуємо цей метод і створюємо якусь певну новину прямо там, да, на льоту створюємо новину з відповідними параметрами, і ця новина додається. Ну, вам, так би мовити, ваше, так би мовити, завдання після цього, як ви це побачили, да, вам залишиться там дописати кнопку, так, доробити кнопку, яка буде викликати ось оцей метод addNews, да, і оці параметри, які тут прописані, їх буде вводити користувач на формі. Тобто вам треба буде написати кнопку і написати форму, яка ці дані зчитує. А тут просто додано кілька новин, да, щоб потренуватися. Причому окрема новина створюється як об'єкт, да, <clears throat> всередині, скажімо так, параметрів <clears throat> метода addNews. Просто <clears throat> задані параметри. Ну і є певні, скажімо так, певні тести, певні перевірки, так, якщо пробувати додати новину там з існуючим ідентифікатором, так, тут явно вказано один. Ну, бажано для ідентифікатора, так, виділити окрему змінну і там відстежувати, чому дорівнює, скажімо так, там, поточний там, чи останній ID доданої новини. І, значить, після того, як ці новини додані, да, ми їх всіх там виводимо на екран. Ну і тренуємося там, наприклад, їх там впорядкувати. Да, після впорядкування, знову ж таки, якщо ми робимо впорядкування, після впорядкування треба робити метод display all news, так, для того, щоб результат сортування, щоб результат впорядкування був видний. Ну і, наприклад, да, значить, як відбувається там пошук за тегом. Да? Тобто у нас метод findNewsByTag приймає якесь, наприклад, значення, так, і ну, ми тут ще робимо деякі, скажімо так, деякі підготовчі дії для того, щоб вивести те, що ми знайшли. І тут головне нам що зробити? Нам треба перевірити, чи <clears throat> у те, що found by tag, да, от сюди те, що потрапило, чи там довжина більше нуля. Да, тобто, ну, чи там взагалі щось знайдено. Да? Тобто, якщо вона більше нуля, тоді ми до нашого результату search result div ми до його inner HTML додаємо те, що зайдено, да, із відповідним заголовком. Інакше ми видаємо, що за цим тегом не знайдено. Ну, давайте, значить, попробуємо там, не знаю, якісь там наука, да, наприклад. Ну, бачимо, да, що за тегом наука тут новин не знайдено. Ось таким чином. І, значить, деякі, скажімо так, ці дії, що у нас тут відбуваються, да, ми там виводимо в консоль, щоб можна було, наприклад, розібратися, що відбувалося, скажімо так, з сайтом, сторінкою, так, що там додавалося, вилучалося, так, щоб це можна було відстежити. Тут тестуємо метод вилучення. Так. Знову ж таки, якщо відбувається вилучення, так само, як і в випадку сортування, так, нам треба зробити display all news, так, тому що вилучення вилучає його, скажімо так, з відповідного масива, да, а те, що у нас на екрані, це якби окремий контент, тому оцей метод display all news це як оновлення, сприймати як оновлення екрану. Ну і пам'ятаєте, у нас там була перевірка на спробу вилучення неіснуючої новини, да, можна її попробувати вилучити, подивитися, що там буде. І, значить, розглядаємо також демонстрацію пошуку через поле вводу. Значить, у нас до об'єкта search tag btn, да, тобто пошук, ну, кнопка пошуку за тегом, да, значить, ми будемо прослуховувати, да, чи відбулася подія клік, і якщо відбулося, ми робимо наступне, да, що тут в фігурних дужках. <clears throat> Створюємо окремо константу search term, тобто те, що ми шукаємо. Значить, яким чином? Да? Тобто те, що тут якби прийшло, ми його перетворюємо в нижній регістр, відкидаємо пробіли, якщо вони там є, да? Дізнаємося значення оцього text search input. Да? Оце text search input, це от те, що воно тут введено. І результат записуємо сюди, оцей search term. І потім ми Знову ж таки, да, застосовуємо тринарний оператор. Да, тобто, якщо, скажімо так, оце, що тут у нас отрималось, да, повертає істину, да, то, ну, істина — це якщо там дійсно щось є, да, як рядок хоча б. То ми пишемо, що це там поточний тег, і пишемо цей тег. Якщо виявилось, що там, ну, нема нічого, да, пусте місце, да, то ми так би пустий символ і повертаємо. Ну, тобто false, він, <coughs> пустий рядок у нас, так би мовити, прирівнюється до false. Хто вивчав Python, да, то щось подібне, скажімо так, міг зустрічати. І далі, значить, ми перевіряємо, да, що у нас, значить, цей search terms, значить, присвоїмо результати на основі метода findNewsByTag. Да, сюди цей search term у нас передається як параметр, і результати записуємо в константу result. І потім знову ж таки display all news, так, похожий метод in specific div, да, тобто ми тут допоміжний метод розглянемо, тут він далі буде описаний. Ну, тут така ситуація, так, що в JavaScript, ви бачите, можна спочатку написати використання якогось метода, да, а опис, що цей метод робить, може бути пізніше, да, може бути в наступних рядках. Але обов'язково має бути, да, бо інакше ми ніяк не будемо знати, що цей метод робить. Ну, ми ще розглянемо зараз, що він робить. Це буде допоміжний метод для виводу конкретного масиву. Ну, якщо у нас тут поле порожнє, да, то ми будемо показувати всі новини, що є. Так, і дивимося цей допоміжний метод. Да, це у нас буде функція, яка буде приймати масив новин, так, і, значить, певний <clears throat> елемент контейнера. Значить, якщо у нас <clears throat> не вказано елемент, да, то, значить, ми будемо зразу припиняти роботу функції. Якщо ж цього не відбулося, ми очищаємо контейнер. <clears throat> Далі перевіряємо, скажімо так, довжину масива новин. Так, якщо їх нема, то ми пишемо, що новин не знайдено, і теж закінчуємо роботу функції. Якщо ж нічого з цього не відбулося, ми тоді до нашого масива застосовуємо метод forEach і робимо наступне. Да, значить, створюємо елемент div, тобто розділ, <clears throat> да, це буде наша константа. До нього додаємо клас newsItem.
Це ось оцей клас заготовлений. Значить, і, значить, в innerHTML, так, прописуємо наступне. Прописуємо заголовок, прописуємо дату, ну, за тим зразком, що і було раніше. Прописуємо, власне, певний текст, так, він у нас теж в окремому параграфі. І прописуємо теги. Да, тобто тут у нас теги так само, знову ж таки, об'єднані пробілом. Об'єднані пробілом, і перед ними, так би мовити, оцей значок sharp. І в кінці, значить, у нас теж має бути кнопочка, да, з класом delete button, да, з текстом "вилучити", да, щоб можна було цей елемент вилучити. І так само те, що ми сформували, за допомогою appendChild додаємо до нашого контейнера, контейнер елемент. І на сам кінець дивимося, значить, обробники подій для кнопок вилучення. Так, значить, ми робимо query selector, так, для усіх, де є у нас клас DeleteBTN. І для кожного з них, так, робимо наступне. Знову додаємо подію прослуховування, ну, скажімо так, прослуховування на подію клік, тобто натиснення кнопки мишки. Дізнаємося ідентифікатор, його записуємо і викликаємо метод deleteNews, так, ми його там розглядали, з параметром цього ідентифікатора. І, скажімо так, по суті, да, ми, так би мовити, маємо після цього, так, ну, якщо є там що оновлювати, так, ми маємо оновити, показати всі новини. Ось таким чином.